Курячий суп для справжніх гурманів подається із половинкою яйця та зеленню. Мої діти були в захваті від нього і наминали за дві щоки. Давайте готуємо разом. Вершкове масло розтоплюємо, овочі розрізаємо пополам, це морква, цибуля, чесничок, обсмажуємо на маслі, також курячі четвертинки обсмажуємо. Спершу кладемо шкіркою донизу, солимо, перчимо, потім перевертаємо, але слідкуємо, щоб масло не горіло. Смажимо ще декілька хвилин і доливаємо воду. Варимо сорок п'ять хвилин від моменту закипання. Якщо утворюється піна, обов'язково її збираємо. Виймаємо овочі, за бажанням моркву можна залишити. Додаємо картоплю, потім виймаємо курячі четвертинки, м'ясо відділяємо окремо від кісточок. Солимо наш суп і разом із дрібною вермішеллю повертаємо м'ясо в суп. Варимо ще декілька хвилин.